Вітаємо вас! Сьогодні ми розповімо про те, як поповнити власний номер мобільного телефону без комісії через сервіс Portmone. Після відкриття сайту увійдіть в існуючий профіль або зареєструйте новий. При реєстрації нового профілю необхідно вказати номер телефону, подальші поповнення якого на будь-які суми будуть можливі без жодної комісії. На головній сторінці особистого кабінету оберіть розділ «Мої баланси». Серед переліку балансів знайдіть шаблон під назвою «Київстар без комісії» або аналогічний шаблон для іншого мобільного оператора. Клікнувши по шаблону, ви відкриєте сторінку поповнення балансу, де можна вказати суму до сплати та реквізити платіжної картки. Після заповнення даних клікніть кнопку «Оплатити» та підтвердіть оплату в системі вашого банку. Після успішного підтвердження ви отримаєте повідомлення про успішно проведену оплату, а кошти зарахуються на ваш рахунок найближчим часом.
Portmone. Комфортні оплати у два кліки.